Однією з найголовніших складових біосфери є ґрунт. Це верхній пухкий шар гірських порід, який утворився завдяки взаємодії сонячного світла і тепла, повітря, води, рослин, тварин і бактерій протягом тривалого часу. Перелічені компоненти неживої і живої природи є необхідними чинниками утворення ґрунту. Ґрунти утворюються не просто так, а з конкретних гірських порід, які називають материнськими. Такими породами найчастіше є осадові гірські породи, тобто пісок, глина, лес тощо. Наприклад, чорноземи здебільшого формуються на лесових породах. Тож ґрунту властива родючість, тобто здатність передавати рослинам поживні речовини та воду. Вона є найголовнішою властивістю ґрунту, що визначає його міру придатності для господарської діяльності. Родючість визначається наявністю у ґрунті перегною, або, як його ще називають, гумусом. Гумус – це органічна частина ґрунту, яка утворилася внаслідок процесу розкладу і окислення решток рослин і тварин. Отже, чим глибший шар у ґрунті гумусу, тим більша його родючість, і як наслідок якість ґрунту краще. Зрозуміло, що у всьому світі ґрунти не однакові, вони відрізняються на різних широтах через різні кліматичні умови, бо, як ви вже знаєте, співвідношення тепла і вологи є одним із основних чинників утворення ґрунту. Також впливають різність материнських порід, типів рослинності. Отже, типи ґрунтів поширюються зонально. Які взагалі існують типи ґрунтів? Відповідь на це запитання проілюструю схемою. Тож, існують каштанові, чорноземи, сірі лісові, арктичні, підзолисто та дерново-підзолисті, тундрово-глеєві, червоно-жовті фералітичні, червоно-бурі та червонясто-бурі, сірі та бурі пустельні. А тепер розглянемо кожен з типів ґрунтів окремо. Почнемо з ґрунтів екваторіального та субекваторіального кліматичного поясу. У екваторіальному поясі розміщуються червоно-жовтні фералітичні ґрунти, що формуються під вологими вічнозеленими лісами. Тож, умовами їх утворення є висока температура та вологість повітря. Червоно-жовтні фералітичні ґрунти є найпоширенішими. Вони характеризуються низькою родючістю, а також значним умістом заліза та алюмінію, які є причиною червоного кольору ґрунту. Далі, як ви пам'ятаєте, знаходиться субекваторіальний пояс, де поширені червоно-бурі та червонясто-бурі ґрунти. Вони, у свою чергу, формуються під рослинністю саван, тож необхідною умовою для їх утворення є наявність зміни сухого та вологого сезонів. Ці ґрунти, як і попередні, також характеризуються низькою родючістю та значним вмістом заліза і алюмінію.
У наступному субтропічному та тропічному кліматичних поясах розташована зона поширення сірих та бурих пустельних ґрунтів. Вони сформувались в умовах, де кількість тепла значно перевищує запаси вологи, а тому вони є неродючими, малопотужними і часто засоленими. На них росте пустельна рослинність, яка майже відсутня, тому гумусу тут утворюється дуже мало. Далі, як ви вже здогадались, знаходяться ґрунти помірного кліматичного поясу, які відрізняються найбільшим різноманіттям. І перші тут каштанові ґрунти, що поширені у зоні сухих степів, тож сформовані в умовах недостатнього зволоження і бідної рослинності. Тип каштанових ґрунтів у свою чергу поділяють на три підтипи, а саме світло-каштанові, каштанові та темно-каштанові, поширені в сухому південному степу. Виділяють ці підтипи теж за кількістю гумусу у ґрунті. Взагалі каштанові ґрунти характеризуються порівняно високою потужністю гумусового горизонту, але незначним вмістом перегною, тож вони відносно родючі. Переходимо до найродючіших ґрунтів світу – чорноземів, що сформувалися під рослинністю справжніх степів у слабопосушливих умовах. Їх основні характеристики – це потужний гумусовий горизонт та висока родючість. Про чорноземи колись казали, що вони настільки родючі, що навіть зі звичайної палки, коли її в цей ґрунт встромити, обов'язково виросте дерево. Цікаво, що чорнозем ідеальний для будь-якого виду посадки, адже він не потребує додаткової обробки і застосування органічних або мінеральних добрив. Чорнозем діє як ліки на інші ґрунти, бо внесення чорнозему навіть в дуже виснажений ґрунт веде до його оздоровлення. Також чорноземи зазвичай мають зернисту структуру і завдяки цьому добре вбирають воду. Наступні у нас це сірі лісові ґрунти. Вони також поширені у помірному поясі, сформовані ці ґрунти під листяними лісами в умовах помірного зволоження. Поширені сірі лісові ґрунти в основному в північній частині лісостепу Євразії, тобто утворюють переривисту смугу від Карпат до Забайкалля, а також в Канаді і деяких районах США. Вони відносно родючі, тому активно використовуються під посіви сільськогосподарських культур – зернових, технічних, овочевих, плодових. Підзолисті та дерново-підзолисті ґрунти помірного поясу знаходяться під мішаними та хвойними лісами, де зволоження є надмірним. Вони відносно родючі, але потребують осушення та унесення добрив.
Назву отримали завдяки характерному шару на глибині близько 20 см, що має пепелястий колір та схожий на золу. Характерний для них також білий шар – це горизонт вимивання, поширений на півночі України, в центральній і східній частині Канади, на північному сході США, у середній та східній Європі, Японії, Далекому Сході та Євразії. Переходимо до ґрунтів субарктичного кліматичного поясу. Тут під бідною тундровою рослинністю сформувались тундрово-глеєві ґрунти, утворені в умовах надмірного зволоження та нестачі тепла. Вони є малородючими. Тут наявна вічна мерзлота, яка знаходиться на глибині від 20 до майже 2 метрів. Несприятливі умови для утворення гумусу, а саме низька температура при великій вологості та сильна заболоченість місцевості призводить до утворення торфу. А торф відноситься до корисних копалин, адже використовується людиною як паливо, добрива та як хімічна сировина, і навіть для лікування. У арктичному кліматичному поясі знаходяться арктичні ґрунти. Рослинність на них майже повністю відсутня. Ґрунтотворні породи у даному кліматичному поясі здебільшого льодовикові, водно-льодовикові та морські. Процеси ґрунтоутворення тут відбуваються під впливом вічної мерзлоти. У арктичному кліматичному поясі холодно та сухо, тож гумусу практично немає, тому ґрунти є неродючими.